В принципі, візуально воно як такого нічим не змінилось. Цей ряд повністю готовий. То як живлення зверху все підключено, і знизу все до споживача також все підключено. Зараз я саме оці нижні земля з нульом з'єднаю, і тоді далі буду робити ще один ряд. Там буде світло і все інше. Бо тут, в принципі, більшість іде розетки. От, ну, там різні підключені розетки, більшість такі рекуператори. А це релети, рекуператори, плита в кінці, а це все інше, це, в принципі, розетки. Тут піде з світла, в принципі, потім у нас кондиціонери після світла, і там цей свердловина, насос залишиться, і ворота, і до калітки. Ну, в принципі, то, що я сказав, це виглядає так.